Під час перебування на Азовсталі в мене произойшов такий катарсис. Я провів переоцінку всіх своїх цінностей і зрозумів, що ну, неважливо, де ти живеш, на якій машині ти їздиш. Головне – це емоції. Треба жити заради емоцій. Я зараз стараюсь так і робити. Саме там, в шпиталі, в підземному, ти розумієш, що таке війна. Це ні стрільба, ні бігатня, це кров, сльози, чиїсь поламані життя. Тобі приносять їжу, а в цей час лікарі, які проводили операції просто круглосуточно, вони, ну, пилять комусь ногу, щоб врятувати життя. А ти голодний сидиш з цією їжею і не знаєш, що тобі робити, тобі їсти, чи тобі якось почекати. Це одне із таких із жахливих речей. Наш пайок з двох повноцінних прийомів їжі зменшився до одного прийому їжі, такого одноразового стаканчика каші там, з маленьким шматочком сала. Це на добу. Тобто ми бачили, що нема води питної, що вода вже така жовта. Дійшло до того, що вода була просто з системи опалення.